Так, мої хороші, зараз будемо фарбувати волосся. Зараз я розчешусь гарненько. Так. Так. Десь вже позаплутувалося воно в мене. Так. Нормальненько. Так. Зараз я дістану перчатки. Мені, коротше, більше такі подобаються, ніж ті, що є в коробочках. Так, фарбуватися будемо фарбою syoss. Це в мене тут навіть що то не видно, не написано, який це колір. А ось Blue Black. Блакитно-чорний. Так, тут у нас іде кондиціонер. Далі у нас йде окислювач. Такий в пляшечках. Я люблю в пляшечках. І сама фарба в такому тюбику. Ну, і перчатки та інструкція. Так, зараз будемо розводити, розмішувати. Ловкость, грація кошки. Просто так. Відкрилась? Відкрилась. Так, і видавлюю. Я зазвичай у фарбу, коли я розводжу, ще кладу, ну, прямо в цю пляшечку, трішки кондиціонера, який йде з маскою. Воно тоді, як то, знаєте, м'якше волосся стає. Але ж, звичайно, я використовую завжди масочку. Тут у тьоті не така гарна масочка для волосся, як у мене вдома, але все одно добре, що є хоч якась. Бо після фарбування волосся потрібно. Так, одну ми видавили. Зараз так, будемо розмішувати. Так. Одна готова, зараз другу розведемо. Так, друга пляшечка. Ну, окислювача тут йде ось так. Небагато. Зараз розведемо усе це. Це вперше за 7 років буду саме syoss фарбувати волосся. Але пишуть, що має вистачати на 10 тижнів, тобто на 2,5 місяці. Так. Все. Але, можливо, навіть зараз додам трішечки кондиціонеру сюди. Або вже не буду, ні, вже, мабуть, не буду, вже потім змию разом з ним волосся.
Так, ось такі дві пляшечки, зараз будемо починати. Взагалі, ось такі перчатки санітарні, так? Вони набагато зручніші, ніж ті одноразові, які йдуть, ну, такі як кульочок мені. Ну, приступимо. Починаємо. Ой, що в мене зараз? Що так світло? О, нормально. Так. Все, починаємо фарбуватися. Ой-ой-ой. Мені головне профарбувати корні гарненько, того що корні у мене саме такі вже. Ну, воно видно, коли світло падає, вони ж такі руді, якісь коричневі. Бо мій рідний колір волосся, він такий темно-русявий. Будемо зараз все гарненько профарбовувати. Ой, так. Що там? Короче, вчора мила голову, поэтому волоси такі розпушені. Так, далі. Та що такое, чортяка, блін? Гамно таке. Я ненавижу це, конечно, трясти оті бутилочки. Боже, аби вистачило краски тільки. В принципі, йде майже по кількості так, як і Лореалі, але, до речі, вона не смердить так аміаком. Вона, я б сказала, вона взагалі не пахне аміаком. Треба почитати, можливо, вона теж безаміачна йде. Але вона не смердить аміаком, серйозно. Прям, ну, от я не відчуваю. Мені зараз нормально дихати. Тобто, ну, є запах фарби для волосся, але не аміачний. Зараз прокрашу корені і буду далі. Все це. Фу, короче, ця кісточка мене неудобно, мене комари, блін. Як то? Вона мені мішає, серйозно. О, другое дело, пошла жара. Пішла брехня по селу, давай. Молодец. Делайся. Мені останнім часом кажеться, що я без макіяжу у кадрі виглядаю набагато краще, ніж з макіяжем. Він якось розпливається на камеру чого-то, я не знаю чого. Так. Оце ж усього тут зараз лобешник, вуха, шия, зараз все буде чорне. Я вам кажу, так тупо происходит всегда. Ну, мені головне, знаєте, щоб відтінок підійшов. Я вже дуже рада, що воно не смердить так аміаком. Тепер головне, щоб підійшов відтіночок. Я дуже переживала, що воно буде сильно смердіти аміаком, але ні. Прям, ну, такого, щоб прям, ну, смороду нема. Я вже відчуваю аміак трошки, вона не безаміачна. Але, ну, воно не ріже очі, там, легкі, ні. Не так, як той брильянт неадекватний. Я все-таки думаю, що була яка-то галіма просрочка попалась мені.
Я не за себе взагалі переживаю, переживаю за малу. Бо тоді ми, звісно, її откачували двоє суток. Дитина реально пахла аміаком, в неї з рота пахла аміаком. Таке було отруєння важке, аміачне. Так, тепер іншу сторону. Промалювати, профарбувати. Звісно, я не фарбуюся як професійні перукарі, не так розподіляю волосся, але взагалі, от якщо я когось фарбую, я фарбувала там свою маму, свою свекруху мамулечку, тітку свою, то, бачите, вже вимазала під оком. То їм наче подобається, наче все гарно прокрашується, все нормально. Кстати, остальних я так не вимазую, як себе. А себе обычно лише у мене руки по локоть в краске. В общем, я вся в ній. Так, давай, мені должно хватить на корні одної пляшечки і одної на довжину. Ви офігієте з того, як я, конечно, крашу длину волос. Вон, бачите, вся юхана, вся шия, короче, вже все, вже покрашена. Вже справилась одна. Ці звуки пердежа з цих бутилочок обожаю просто. Ну, давай, там еще есть, я знаю. Я чувствую по вазі пляшечки. Так, давай. Вона якогось, кстати, дуже світлого кольору. Сама фарба, ну, не знаю. Так, сейчас очень важный и тяжелый момент. Будемо фарбувати длину волосся. Так, це вже друга пляшечка. Та давай. Так. Зараз тут везде воно прокраситься. Так, добряченько. І пошли фарбувати вже довжину. І не волнуйтесь, я вам хочу сказать, всегда все профарбовується. Сейчас я понаношу. Так, дивись. Вот так, обильненько, хорошечно заливаю. Я вам говорю, все буде путем. Давай. Поливаем як хот-дог горчичкой. Так. Вот таку. Сейчас будемо робити очень интересно. От бачите, дивіться, на шию. Це я так себе крашу. Щоб ви понимали. Так, і давай, понеслась душа в рай. Вообще, я обычно получше прорисовываю каждую запчасть своей длины. Но сегодня, честно кажучи, мені впадло, мне не хочется долго с этим всем возиться. Я прям засовываю туда вот цей ковпачок. Ну, прям внутрь выдавливаю в це гніздо краску. Вот так. Вот так. Вот так.
Бачите, я вся, я просто вся в ній. Просто подивіться. Божечки, кошечки, мама дорогая, роди меня обратно. Там, наверное, парикмахер, если буде дивитися. <clears throat> Короче, <laughs> этот, <clears throat> слабонервным не смотреть парикмахерам, бо може бути інфаркт. Ну давай, що ти вже видавлювайся, чи що? Собака. Чи нема, серйозно? Я не вірю. О, нема, каже вона мені. Нормально то вообще? Так. І тепер ми це все хорошечно прожмякуємо так. Не волнуємося, все, все покраситься, все буде нормально, отлично. Ну, вона аміачна стопудово, потому що, ну, волоси гріються, а гріються волосся, мені кажется, тільки від реальної хімії, а не просто так. Так. Сейчас. Сейчас. Ну, тут мені чоловік вирішив подзвонити. Короче, позвонив чоловік, сказав, що він вже закончив работать. Це для мене очень дуже важна інформація. Так. Ой, идите, говорить. Я вам просто покажу потом свої руки. Я не знаю, напевно, чим я їх вообще буду обмивати. І оце все. Дивіться, оце все. Это що-то ще. Так. Вот так вот все это промазывается. Тут сзади прям хорошечно, надо покрашено, все. Да. Так, тепер по действию фиксируем резиночкой, заколочкой, чем-нибудь. У мене немає цих шапочек всяких, поэтому буду ждать так, пока покрасится. Все це повикидуємо. И будем сейчас мыть руки и умывальник, потому что засрало. Буду отмывать сейчас эту красоту. Главное, що ногті не засрала. Ну що, мої дорогенькі, ждем, поки ця вся порнографія прокраситься. Ой, это ужас який-то, блін, так замаситься. Свиня, понимаешь, ти просто свинюка. Капець. Ну, подивимося, який буде результат. Подивимося. Вот, ну, аміаком не дуже воняє, не так, як ота Бріліанс. Так. Ні, ну вона посиніла. Вона посиніла, то синій пігмент, який то є, подивимося, як воно буде виглядати. Я вже привикла до чорного перламутрового, але, можливо, і синій буде виглядати очень даже непогано. От. Вообще.